Зцілення і спасіння. Роздуми над Словом Божим на середу тридцять другого звичайного тижня. Рік другий. Того часу сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив Він до одного села, зустріли його десять прокажених чоловіків, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, Він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилося? А де ж дев'ять? Не знайшлося нікого, щоб, повернувшись, віддати славу Богові, окрім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». У давні часи прокажені не тільки мешкали осібно від інших людей, але й не могли брати участі в спільних молитвах, слуханні Божого Слова, не могли йти до храму і приносити жертви. Тому вони були відділені як від людей, так і від Бога. Христос не тільки зцілив десятьох прокажених, Він також одразу відіслав їх до священників, бо тільки вони, згідно з приписами закону Мойсеєвого, мали право ствердити зцілення хворих і дозволити їм брати участь у молитвах по синагогах та в Єрусалимському храмі. Однак джерелом зцілення хвороб був сам Ісус. Він був посланим від Бога Месією, помазаником і Спасителем. Тільки один зі зцілених, самарянин, розпізнав цю істину. Повернувся до джерела свого здоров'я, славлячи Бога і дякуючи Ісусові.
В такий спосіб він виразив істинну християнську віру, яка складає подяку одночасно Богу Отцю і Його Синові. Варто звернути увагу, що самарянин знайшов істинну віру завдяки тому, що по-людськи виразив вдячність Ісусові за здоров'я. Він не зважав при цьому на ворожість, що панувала поміж юдеями та самарянами. Повертаючись до Ісуса людини, він знайшов Христа Спасителя. Подолав перешкоду відділеності від людини, а тоді подолав також те, що його відділяло від Бога. Тільки така віра, яка шанує людину, може нам принести благодать Божу. Як навчає святий Павло, віра в Бога готова на всяке добре діло щодо людини. Повертаючись до Ісуса, самарянин знайшов вищий і кращий спосіб участі в молитві, слуханні Слова Божого і принесенні жертв, аніж решта зцілених, які повернулися до Єрусалимського храму і до своїх синагог. Тому віра, яку визнав самарянин, не тільки зцілила його, але й спасла. Так належить розуміти слова Ісуса до самарянина: «Твоя віра тебе спасла». Хоча філологічно правильно було б перекласти «Твоя віра тебе зцілила». При цьому Ісус ще каже до нього: «Підведися і йди». Здоров'я тіла не тривке, а віра дає внутрішнє зцілення, яке дозволяє нам вільно ходити по землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.